Ну, я майже начебто і звільнилась, ну, так, трішки. Ось. Мені залишилось сирочки зафасувати. Те, що замовили, я пофасувала. Вова поповз, поповз. Інакше я сказати не можу. На нову пошту пішки, тому що, ну, це просто нереально виїхати. І якщо траса, можливо, і почищена, то в нас... <laughs> В нас хіба що, знаєте, зверху то вулиці з'їхати ще на сраці можна. А наверх піднятися це нереально. Це треба з собою мішок сілі брати і перед собою сипати. Тому він поповз пішки. Давно вже поповз, не знаю, скільки це він сьогодні ходитиме. Ну, дуже довго відчуваю. Ось, я ще підфасувала трішки інжельки і пофасувала йогуртову заквасочку, бо не було в мене. Зробила трішки п'ятдесятих, соту. Надо дивитися, чи там ще є упаковка, чи ні, не знаю. От, зараз хочу сирочки завакуумувати. І, в принципі, я ж кажу, що можна було б вже б йти народжувати, так щось вона не збирається. Тут ось вихолоняє у мене моя сьогоднішня качота, бачите, дві які головочки вийшли. На вигляд майже однакові. Ось ця трішечки менша, а ось ця трішечки більша, як на мене. Ну, завтра дізнаємося, як зважимо, чи я права, чи ні. Так, все, понесла закваски в холодильник, в камеру точніше. Я як этот, шах на мах міняю. Той вакууматор віднесла, закваски поприбирала, тепер поприносила сирочки і цей вакууматор. Бо, якщо чесно, задовбало мене для таких маленьких головок різати ото з рулона, паяти, вирізати там, як ото на этих уроках праці, знаєте, макраме якесь плетеш, так ото й тут. То сніжинки, то ще щось. То он взяв гладенькі. Раз, два і в дамках. Раз, два і в дамках.
А що їх, їх все одно ненадовго. Вони туди-сюди і ось, можливо, або на наступні вихідні, або через вихідні вже поїдуть в дегустаційних наборчиках. А ось цю манюньку собі розріжу, але потім. Тому й вакуумувати не буду. Просто в стрейч плівку загорну. І все. А потім розріжу і вам покажу, яка вона в розрізі. І що вона з себе уявляє. Справжня шайбочка. Така міні, мінік. Мінік-мінік. Ось. А це зможе їхати на дегустаційні наборчики. Да? Коли воно варилося? Ой, сьомого. Це на наступну суботу йому буде десять днів уже. Ну, так. Оці вже по-любому готові будуть. Ну, звісно, чим довше лежить, тим смачніше. Але дегустаційні набори зробити із такого, що довго лежить, ну це нереально. Це тоді нікому нічого не продавати, як то кажуть, а, бо люди ж хочуть зрозуміти, що їм сподобається. А тримати скільки їх місяць оці, ну, воно хоча так і є. Ота мілка, що я першу варила, їй майже місяць буде, е, поки будуть відправлятися дегустаційні наборчики. Бо вона варилась двадцять другого січня. От їй буде по-любому більше трьох тижнів. Бомонт варився двадцять п'ятого січня. Мармур двадцять восьмого. Та ну, нормально все. Всі сирочки будуть як... Побіжать, як діти в школу. Це я вам обіцяю. Головне тепер з козами розібратися до цих наборів. Щоб зайнятися вже окремо пропонуванням наборів і складанням, бо я ж кажу, що там хто що хто хоче. Хтось хоче, еті, як їх звати, тільки авторські. Хтось хоче авторські, но без мармура. Коротше, попробуй розбери, хто що хоче. А там же ж іще качотки лежать десять штучок. Та такі ароматні, та так пахнуть. У-у-у. Не передати словами. Вмикайтеся вже.
От так от. Ну, я ж казала, що в середньому десь, от, як я казала, буде ділитися отак навпіл, е, кожна головка, то десь в районі сто — сто десять грам, отак. Якась може буде дев'яносто грам. Ну, а це собі на пробу залишиться. Дітьо таке. Фух, так. Що тут мій кінотеатр? Ляже, встане, ляже, встане, ляже, встане. З утра шороху навела і в дамки то ноги витягне, то голову витягне, то на живіт положе, то на спину її пхне, то дрикає ногами, то хвостом дьоргає, то всіх навколо себе порозганяла. А далі толку немає. Я їй вранці сказала, чекай, доки я зварю сир. Я вже й сир зварила. Кажу їй, давай, рожай, бо я щас піду попораюся і все. І я хочу посидіти теж біля телевізора. Ні, не рожається їй. А на завтра повинна Віка бути, чисто теоретично, оце стоїть, ось чухається. Все весь час поруч. Міра, Віка, як ото наче їм намазано клеєм. Оце ось лежить, бачите, лиськається, оце ж вона Міруся. На завтра повинна бути Віка. Ну я її вчора, позавчора мацала, так там взагалі й натяків не було. Там замість зв'язок така дубова, як ото кажуть, як дровеняка. Вим'я взагалі пусте, ну, коротше, не знаю. А це я ж кажу, що зранку шороху навела, сопельку повісила, цицьки набирати стала і все, і передумала, мабуть. Ну, як надумає вночі, то буде сама народжувати, я бігати не буду. Народи висохнуть, прийду, готових позбираю. А що робити? От вам і міма, бачите, поки висохла. Ой, повтрачала, скільки повтрачала? Ось на цій головці майже сто грамів. Була сімсот тридцять п'ять, залишилось шістсот сорок. Тобто дев'яносто п'ять грамів тютюля-ля ушло. Е, ця була в нас двісті вісімдесят сім, а залишилось двісті тридцять. Майже шістдесят грамів тютюля-ля.
І ця, бачите, теж була двісті сімдесят чотири, залишилось двісті двадцять, тобто п'ятдесят чотири грами. Також майже шістдесят грамів. Чому їх не дуже вигідно, да, е, варити отакі головки, а тим паче під латекс? Бо бувало таке, що, ну, питають, а в маленьких не можна, мов, наварити і в латекс? От дивіться, велика головка, да, вона втратила дев'яносто п'ять грамів. Але тут вага, ну, майже, та не, не майже, як три отаких. А ця одна маленька втратила шістдесят грамів. Тобто три отаких це втратять сто вісімдесят, розумієте? Тому що поки обсихають, не зовсім рентабельно їх так наварювати. Ну, хоча все рівно варимо. Так, дівчата й хлопці, не знаю, я оце думаю, все думаю. Е, і думаю, і, і як то кажуть, і збиралася, і тепер у мене є така невеличка <clears throat> бентежність. На коли ми будемо вирішувати з дегустаційними наборчиками? Я взагалі планувала на сімнадцяте, да? Я вам обіцяла, що після п'ятнадцятого. На сімнадцяте. А ну, давайте, напевно, так і зробимо. Вова завтра зранку їде, його визвали в пенсійний фонд. Він возив, здавав документи, а це вже позвонили в п'ятницю, щоб приїхав пенсійний забрав. Він завтра їде в Змійов. Я його попрошу купити мені коричневий пергаментний папір. Ну, от, для пакування, так як я придумала собі це в Аврорі. І, в принципі, давайте, мабуть, на суботу і планувати. Цим буде теж вже десять днів. Ну, це самий молодий буде, ну, а що поробиш? Це цю розрізати, звісно, зарано, а отакі маленькі, вони й десятиденні вже гарні. Так що, хто там планував замовити дегустаційний набір, е, о, давайте оговорюємо остаточно, що ви бажаєте, бо коли робились предзамовлення, міми ще не було не то, що в наявності, про неї мови ще не було. І мені ще одній людині потрібно буде написати.
Написати. А потім уже тоді оголошу, що залишиться в наявності вільне. Можливо, хтось з вас ще захоче щось спробувати. Коротше кажучи, кого цікавлять сири, які є відварені, сьогодні, завтра, післязавтра пишіть, дзвоніть, звертайтеся. І на наступну суботу будемо робити першу відправочку по сирах. Все, на цьому буду з вами прощатися. Лежала, лежала, зіскочила, побігла, як сайгак в другий куток сарая, всіх порозганяла, шороху всім навела і бігає, як тьотя лошадь. Все, я буду з вами на цьому прощатися. Зараз це все повідносю, поприбираю. І буду збиратися на управу. Всім вам дякую. Всіх вас цілую, люблю. І всім кажу, бувайте, до завтра. Па-па!